Ну що, начнём жаришку. Раз я вже вирішила її виставляти, так будемо виставляти, тим паче, що вона пішла в сторіз мене обсирать повним ходом, який я недоблогер, що в мене херова моя сторінка оформлена. Ну, короче, замовила я торт дитині на день народження. Це мало бути сюрпризом. У 7 вечора приблизно я його забрала. Те, що мені скинули на фото, я розуміла, я написала майстру, що мені воно не подобається, це відрізняється. Да, мене попередили. Всі, хто роблять торти, попереджають, я це розумію. Але, ну, блін, чесно, зробили так, як туалетна бумага, просто скомкана і все. Дуже некрасиво. Про що я й сказала? Зверху така якась непонятна дирка, короче, вона навіть не вміє вирівняти торт нормально, поняли, да? Людина зробила херово, я недовольна. Ну, думаю, ладно, заберу, тому що у кафе ми мали подарувати подарунок по сценарію і цей торт свічками. Ми мали зняти тренд TikTok, ну вже похуй. Тренда не було, тому що цей позорний торт я навіть нікуди не виставляла, бо він був несмачний. Ми взяли два куски додому, у нас його ніхто не їв, тому що він реально несмачний. Кожен цей сухий, поєднання галіме, ну він не смачний всередині, він ні зовні, ні всередині. Ще й пригорівший, добре, що мені підписники написали, я не бачила, пригорівший знизу. Оце така майстриня. Вона мене відразу заблокувала, злякалась, да? Я виставила в сторіс спочатку просто те, що я недовольна, я її не позначала по-нормальному, але думаю, ну come on. Чого я не можу виставити на свою сторінку, що я тортом недовольна? Нам зробили такий охеренний зефірний букет, що я просто їй всі раджу за свої гроші. Я маю, блядь, право сказати, що мені не нравится. Конечно же. Там їй пішли, моїх підписників, понятно, ботами назвала, вона навіть не знає, як Інстаграм працює, да? Чому я закрила свою сторінку? Тому що я блогер, і коли такі фішки, там дні народження, весілля, ми закриваємо сторінки, і нові люди додаються. Але ж вона думає, що я ради неї закрила, понімаєш? Срать я на тебе, дівчинка, хотіла. Звісно, що я тебе не пораджу і більш ніколи в тебе не замовлю. Ти навіть не вмієш комунікувати з людьми. Мене заблокувала, мене обісрала в себе ж сторіс, що я недоблогер, що я рекламую. Та тобі в одному місці має колупати, що я знімаю, поняла чи ні? І яка у мене сторіночка. До речі, вона мене вже розблокувала. Але смисл, ну, типа, я в неї не замовлю, нікому її не пораджу. Комунікації ноль, торти херові. Вибачте, просто поспішаю. Незадоволена і маю право про це розповідати. <laughs> Така, боже, вона ще виступає. Ще проти мене щось вона виступає. Та скажи ти, ну вибачте, в нас щось не вийшло, і все. Тож ні, мене обсирає. Що ти каламутиш вообще? Треш. Повний треш.